Блаженніший митрополит Київський та всієї України Єпіфаній відвідав Запоріжжя на запрошення владики Запорізького та Мелітопольського Фотія вперше з дня прийняття Україною Томоса. Візит розпочав зі спільної молитви у кафедральному соборі Святої Трійці.
Господь серед нас, якщо ми є добрими Його послідовниками, якщо любов панує серед нас. Бо Господь сказав, що по тому будуть бачити, що ви є моїми учнями, якщо серед вас пануватиме любов. Тому серед християн повинна панувати ця основоположна чеснота, яка єднає. Бо де є любов, там і є єдність. Де немає любові, там панує гріх, там панує зло, яке має властивість руйнувати стосунки.
Полковник Бондаренко Іван Андрійович орденом Юрія Переможця.
По завершенні молебну митрополит Єпіфаній вручив нагороди від помісної православної церкви тим, хто боронить країну на передовій, а також робить все для нашої перемоги у тилу. Зокрема, орденом святого Юрія Переможця за підтримку Збройних сил України нагородили Кушугумську та Долинську громади області. А цю гільзу від снаряда з викарбованим на ній запорозьким козаком передали Єпіфанію нацгвардійці п'ятнадцятої бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади.
По-перше, вони також воюють на лінії зіткнення, так само ходять у штурми, як і Збройні сили, так само сидять в обороні. По-друге, це правовий, право, забезпечення охорони громадського порядку, блокпости, тобто в тилу ще. Я вважаю, внесок дуже великий. Ми двадцять діб обороняли позицію удвох.
Де?
Донецький напрямок.
Ми дали і виділили майже п'ятдесят мільйонів гривень саме на Збройні Сили України для їхньої озброєння, захисту нас. Також ми активно співпрацюємо щодо будівництва церков українського нашого православ'я. І ми оновили церкву в Балабині, в селищі Балабине. Також допомагали активно на третьому Шевченківському, коли були вибухи і прильот був в церкву, також Українського патріархату Київського. І ну, от якось постійно ми в цьому питанні товаришуємо. Но саме головне сьогодні на кон поставлено це, звісно, підтримка Збройних сил України.
Вже на острові Хортиця співробітники національного заповідника розповіли митрополиту Єпіфанію про унікальну історичну спадщину Запорізького краю, його природні та культурні багатства, зокрема зародження демократичних традицій на Січі, воїнську звитягу козаків, закладання ними чинників української державності.
Хортиця – це Для українців, по суті, як Фудзіяма для японців. Як Стоунхендж, як Стіна плачу. Тобто це символічне місце. Його треба просувати, пропагувати. І е, таким чином ми дійсно зішиємо ту Україну, тих українців, які, на жаль, внаслідок трьохсотрічного панування і окупації, по суті, були роз'єднані.
Обмінялись подарунками гості і з місцевими майстрами.
Дякую.
А це їстівне, ви знаєте.
Так, це холодильник.
Ну, та тут не можу.
Дякую.
Завжди молока нема, тут корову не дою.
Вам теж подарунок.
Я вам дуже дякую.
В цей непростий час війни ми, як церква, надихаємо. Надихаємо наш український народ, надихаємо наших воїнів на подальшу наполегливу боротьбу. Тому що ворог лютий і підступний, як ми бачимо, намагається нас знищити і поневолити. Коли ми говоримо, що ця війна і боротьба триває вже декілька століть, і особливо тут ми це відчуваємо на цій священній козацькій землі, що ми духовно незламні, ми духовно сильні, ми будемо боротися до кінця.
Боротися з ворогом правдивим словом і гідно тримати стрій на інформаційному фронті, побажав Єпіфаній українським журналістам. Митрополит привітав їх із професійним святом і наголосив, протистояти країні-агресору можна тільки в єдності, адже у цьому наша сила. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.